А я вас вітаю в магазині Копійочка. Подивимося, які акції, знижки і, можливо, знайдемо новинки. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Косметичні диски сто двадцять штук, зараз по двадцять вісім гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Кришки, ось така панночка для консервування, п'ятдесят штук за ціною сімдесят сім гривень. А тут трішки дешевший ключ для закатування, сто тридцять п'ять гривень, ключ металевий. Не знаю, як по якості. Можливо, хто вже купував, залишайте свої коментарі, будемо вам вдячні. сто тридцять п'ять гривень. Жіноча гігієна зараз в акції. Це подвійні упаковки Always по вісімдесят п'ять гривень. Засіб для миття посуду Карма. Сода Ефект без хлору по тридцять гривень. Це дуже хороша ціна, знижка сорок відсотків. І є ще лимон. Кисневий відбілювач Міс Хелен, поки що ціна невідома, дивно. Так, спрей Гелекс, суперсила антижир п'ятсот грамів, шістдесят п'ять гривень, також знижка, знижка сорок відсотків. Зверніть увагу, дійсно непогана ціна. Крем мило Маква, півтора літровий, сорок вісім гривень. Для пухнастиків корм сухий мяу по тридцять дев'ять. триста грамів пакування для малечі по десять гривень, напої Вінні. Крекер вершковий від Яріч двадцять одна гривня. двадцять гривень. двадцять гривень Міс Хелен. Я не вірю своїм очам. Дивіться, Wash and Go повернувся в магазину Копійочка. Гадаю, що в інших магазинах він також, також з'явиться. Тут багато різного. Чому я задоволений? Тому що він мені дуже гарно підійшов для мого волосся. І аромат той же самий залишився. Супер, є алоє, а є ще якась хербал екстракт і є ще звичайний, здається. Ось такий, да, звичайний, який не дає об'єму волосся. Кому потрібна машинка для видалення кісточок вишні, черешні, винограду та оливок, зараз можна придбати за сто шістдесят п'ять гривень. Контейнер а, для сипучих продуктів на півтора літри по двадцять дев'ять гривень. Ось такий. Так, господинки, зверніть увагу, дуже хороша ціна на ось цей півтора літровий фейрі. Тут півтора літри сто п'ятдесят гривень, тобто півлітри виходить п'ятдесят гривень. Та як ви знаєте, що в акції півлітровий фейрі в пляшці півлітри можна купити за сімдесят гривень. Це дуже хороша економія, я завжди наголошую, зверніть увагу. В магазині Копійочка зараз акція. Якщо ви зробите покупку на сто п'ятдесят гривень, від ста п'ятдесяти гривень вам видають номерочок, тобто ви самі обираєте номерочок, і та цифра, яка вам попадеться, шукаєте тут свою циферку і вибираєте подарунок. Дуже крута акція. Акція до дев'ятнадцятого червня. Тут є і солодощі, тут є навіть, дивіться, м'ясорубка, тут є і чай, тут є і кава.
І креми для обличчя, і дезодоранти, і розхідна всяка те, ці штучки для кухні, розхідні матеріали. Є креманки, є посуд, є порошок, є гелі для душу, туалетні водички, ну, тобто все, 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 все. Це вже як ваша, яка вже ваша вдача. Зверніть увагу, до дев'ятнадцятого червня акція. Купуєте на сто п'ятдесят гривень і обираєте подаруночок. Зверніть увагу, то, туалетний папір. Тут тридцять два рулони, він йде тришаровий, пакування триста сімдесят п'ять гривень. Тут тридцять дві штуки, одна виходить штучка одинадцять сімдесят два. Порахуйте, да? Якщо чотири штучки брати, в такий запакований по двошаровий там, де йде. Ну, плюс-мінус будемо казати сорок вісім гривень до п'ятдесяти гривень, а це тришаровий, це дуже хороша ціна. Хто розполагає на таку суму, візьміть, ціна довго буде, тришаровий папір за економною ціною. А зі знижкою вологі серветки сто двадцять штук за двадцять, ну, тридцять гривень будемо говорити. Гель для прання, це універсальний, тут чотири кілограми, зараз він сто десять гривень зі знижкою. Зараз в копієчці акція на пластиковий посуд. Купуєте один, і на другу одиницю вам буде знижка п'ятдесят відсотків. А зверніть увагу, що деякі позиції є зі знижкою. Це також дуже добра акція і ціна. Наприклад, взяли ось цей харчовий контейнер за двадцять дев'ять гривень, і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Є різні прямокутні, з кришками, без кришок, великі, маленькі, це також все мінус п'ятдесят на другу одиницю. І супер акція на посуд. Знижки п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу також, господинки. Це дуже крута акція. Дуже рідко буває в магазині Копійочка, та й взагалі десь в магазині зі знижкою посуд п'ятдесят відсотків. сто шістдесят п'ять гривень салатник такий поки що без знижки. Я гадав, що на весь посуд, але не на весь, на деякі позиції. Ось таке велике блюдо з цієї ж серії зі знижкою п'ятдесят відсотків, вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Це буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, дійсно, знижка п'ятдесят відсотків. Подивіться, яку серію цікаву випустив Люмінарк. А, яка цікава форма тарілки. Ось тут глянцева всередині, а ось тут ось така, як під камінь. А, дуже цікаво зроблено. Зараз проскануємо. Новинка, ніде не бачу. Перший раз бачу в магазині Копійочка. шістдесят п'ять гривень, діаметр двадцять сантиметрів. І ще одна новинка з цієї ж серії. Ось така десертна тарілка з цікавою формою. Зараз проскануємо ціну. Діаметр двадцять два з половиною сантиметри. Як завжди, грає голосно музика, тому вибачайте. Ціна, щось пішло не так. Ціна, ціна, ну давай. п'ятдесят п'ять гривень ціна такої тарілки. Ось таку можна придбати за сорок дві гривні п'ятдесят копійок.
Також зі знижкою п'ятдесят відсотків, п'ятдесят сім гривень. Усе вам не можу показати, там дуже багато посуду зі знижкою п'ятдесят відсотків. двадцять сім гривень п'ятдесят копійок піала керамічна на шістсот мілілітрів. тридцять дев'ять гривень ціна ось таких невеличких салатників. Креманка невеличка по дванадцять гривень зі знижкою. Ось такий порційний салатник дев'ятнадцять п'ятдесят. Знижка також п'ятдесят відсотків. Ще одна новинка, як він правильно називається для молока, я забув, молочник. Надзвичайно гарний, подивіться, який витончений. вісімдесят п'ять гривень молочник на двісті двадцять мілілітрів. Так, це, мабуть, також із цієї ж серії ось така маслянка, досить невел-, е, велика. Кабаттер. Це ж для... Це ж маслянка, правда ж? Здається, маслянка, але вона якась для нашого масла, для нашої форми масла, вона якась нестандартна. Зараз дізнаємось. Масляниця керамічна, сто шістдесят п'ять гривень. Із цієї ж серії для сі-, для солі та для перцю. Музика збиває, я не люблю знімати відео в копійочці, взагалі не люблю. сімдесят п'ять гривень. Виходить якийсь балаган просто. Зверніть увагу, привезли нові ось такі ємності. Герметична кришка, одною рукою тяжко навіть відкрити. Ось така герметична кришка, також все йде, а, ой, не закрию. А, порцеляна, ось така баночка для сипучих. І є подібна, трішки менша, ось така. Тут же така звичайна кришка, але тут ще є ложечка. Це, мабуть, для а, солі. сто дев'ятнадцять гривень ціна ось такої баночки маленької. І оця трішки більша а, за ціною сто сорок дев'ять гривень. І також можна підібрати ось такі а, порцелянові а, серветниці. Ціна вісімдесят дев'ять гривень. Продається також у все в коробочках. Новинка ось такі, дивіться, порційні, можна сказати, салатники. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Це новинка. Пляшечки скляні для олії на п'ятсот мілілітрів шістдесят п'ять гривень. Контейнер за спеції для спецій двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Надзвичайно цікаві креманки, дивіться, які цікаві оливкова, оливковий колір. Ціна двадцять дев'ять гривень.
Як це працювати продавцем в Копійочка?
Це нові чашки по двадцять дев'ять гривень, і вони зараз зі знижкою сорок відсотків. Дивіться, є ось такі салатові і є ось такі, можна сказати, тако, така синька.
Як бачите,
Так, зі знижкою п'ятдесят відсотків, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок, ось така чашечка, а, двісті тридцять мілілітрів, тридцять два п'ятдесят. Є навіть ось такі мацюпоньки, це, мабуть, для еспресо, по двадцять дев'ять гривень, кольори в асортименті.
І дуже-дуже багато з'явилось келихів в магазині Копійочка. Бачу ціни від двадцяти семи гривень, навіть від дев'ятнадцяти. Ну, це стакани. Я не знаю, що це таке. Дивіться, це якась пташка. Це, це пити? Це такий келих? Реально це такий келих? Давайте перевіримо. Да, бокал для напоїв сто мілілітрів, сто тридцять п'ять гривень. Ви собі уявляєте? Оце крутизна, оце крута річ. Вообще супер. Буде знижка, обов'язково візьму. Обов'язково. Зі знижкою п'ятдесят відсотків силіконова форма для кексів тридцять два п'ятдесят. Набір ложечок, ополоників для мікрохвильов-, для мультипечі, чи як вона, мультиварка, двадцять п'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Ось така велика ложка для перемішування, дев'ятнадцять п'ятдесят. Прес для картоплі, товкачка, да, дев'ятнадцять п'ятдесят. Також зі знижкою можна придбати ось такий набір для тортика, для нарізки тортика, сорок сім п'ятдесят. Також знижка п'ятдесят відсотків на ось цю силіконову форму тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. І ось таку форму також можна взяти зі знижкою двадцять сім п'ятдесят.
Благодійний фонд «Країна» та мережа магазинів
Щітка багатофункціональна, а де ж вона є?
знайти нових емоційний стан і просто відчути
Це ж не вона, правда? Точилка, а тут написано щітка. Щось не то. Бачу деякі вази, а, також зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень, багато позицій. А оці кольорові, дивіться, які різні кольори, вони по п'ятдесят п'ять гривень також. Зі знижкою також п'ятдесят відсотків, а це, мабуть, день народження копійочки, чотирнадцять років. А, любимо вас дивувати. Зі знижкою п'ятдесят відсотків шкарпетки жіночі, дитячі, в різних кольорах є. А також бачу чоловічі шкарпетки по тридцять дев'ять гривень, знижка сорок відсотків, на зиму можна взяти сто відсотків катон, в смужку, високий, гарна ціна. Ось такі низькі чоловічі по дев'ятнадцять п'ятдесят зараз. Шкарпетки жіночі, кольорові, низькі по дев'ятнадцять п'ятдесят. Дитячі шкарпетки по дев'ятнадцять п'ятдесят також, чотирнадцять п'ятдесят навіть є, ще дешевше. Додаткова знижка тридцять відсотків на всі гаманці, сумочки, клатчі, дитячі та для дорослих. Від зни-, від цінника ще відіймаєте знижку тридцять відсотків. Зверніть увагу. Силіконові гаманці для малечі мають ще ланцюжок довгий. Ціна дев'яносто п'ять гривень. один дорівнює два на всю біжутерію. А, на резинки, заколки купуєте одну і друга найдешевша вам буде у подарунок. Все показати не зможу, тому надаю вам інформацію. Є досить непогані цікаві речі. Зверніть увагу, один дорівнює два.
Так, давайте подивимося, що по побутовій хімії. А чудо, а чудо, чудо, порошок чудо, сто тридцять п'ять гривень, три кілограми. Порошок Гала, кіло вісімсот, сто, ну, двісті гривень, буду говорити, двісті гривень. За двадцять дев'ять гривень можна придбати Досю чотириста грамів універсальний порошок. Міс Хелен випустила вже ось такі серветки для чорного та кольорових речей, десять штук, сто сорок п'ять гривень. Зверніть увагу, новиночка. Для прання дитячих речей порошок триста п'ятдесят грамів, двадцять чотири гривні. Зося капсули для прання дванадцять штук, дев'яносто дев'ять гривень. Є універсальні також дванадцять штук, дев'яносто дев'ять гривень. Капсули для прання Брікс чотирнадцять штук, сто гривень, зараз зі знижкою тридцять відсотків. Капсули Чисте чудо Колор десять штук, сімдесят гривень. Кондиціонер Докс для ем, ополіскувач. Бачите, як музика мене збиває, літровий сорок чотири гривні. А ось такий кондиціонер для білизни можна придбати за сто двадцять п'ять гривень, тут кіло вісімсот, точніше літр вісімсот. Ще стоїть зі знижкою Лінор. Обов'язково візьму, як з'явиться інший аромат. Почав користуватись, дуже мені подобається, але мені хочеться інший аромат спробувати. двадцять дев'ять гривень засіб для миття скла та дзеркал, спрей п'ятсот мілілітрів. Зося, це крем для очищення поверхонь п'ятсот грамів, двадцять п'ять гривень. двадцять дев'ять гривень чисте чудо, засіб для миття підлоги. А хто любить Pink Stuff, дивіться, спрей зараз сто тридцять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів для чищення. тридцять дев'ять гривень засіб для миття посуду Зося літровий. сорок чотири гривні освіжувачі повітря. А ось такі по тридцять дев'ять гривень, чотириста грамів. Є різні аромати. Пакети для сміття «Хата багата» на тридцятип'ятилітрове відро, тут п'ятдесят штук, лише двадцять п'ять гривень зараз. Серветки двошарові білі сто п'ятдесят штук, тридцять п'ять гривень в коробці.
Копійочка. Мінус двадцять п'ять відсотків на прокладки Always Ultra в асортименті
Губки кухонні «Хата багата», пінні, чотири штуки, двадцять гривень.
до п'ятнадцятого червня. У Копійочка.
Зараз чудова нагода затаритися ось такими товарами розхідними і виграти подаруночок якийсь. Ось такий технічний паперовий рушник двадцять чотири гривні, тут триста шістдесят відривів. Двошарові рушники паперові мозаїка дві штуки, тридцять дев'ять гривень. Кому треба дитячий горщик, п'ятдесят п'ять гривень зараз його ціна. Я подивився сімсот мілілітрів, дійсно сімсот мілілітрів, ось цей ополіскувач для ротової порожнини шістдесят вісім гривень зі знижкою зараз. Крем-мило для малечі пухнастий нянь по сорок гривень триста мілілітрів. А ще можна взяти ось таку запаску тридцять чотири, трішки дешевше, перелити в свою тару. Тут і пакет об'єм більше чотириста п'ятдесят мілілітрів. Декілька ароматів на вибір. Вологі серветки Natural сорок вісім штук з антибактеріальним ефектом. Зараз по двадцять гривень. Можна придбати дитячі двадцять чотири штуки двадцять гривень. А ось такі двадцять три гривні сімдесят дві штуки. Зверніть увагу.
Туалетний папір Диво, вісім рулонів, двошаровий, здається ж він, правда ж, також не можу знайти, де написано. Да, двошаровий, сто сорок відривів. сімдесят гривень, це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Рушники Диво паперові двошарові, дві штуки, сорок гривень. Дивіться, які цікаві виделка та ложка, шістдесят п'ять гривень. А будете в магазині, відкрийте і понюхайте, яка крут-, крутий аромат. Пач-, пих-, пахне печивом та морозивом. чотириста мілілітрів дитячий шампунь Зая Kids дев'яносто гривень. І цієї ж фірми Зая Baby, а це у нас гіпоалергенний гель для тіла та волосся дитячий, також чотириста мілілітрів дев'яносто гривень. Зверніть увагу. Ну, а хто любить бомбочки, знижки тут теж дуже хороші, по тридцять гривень, точніше від тридцяти гривень. Бомбочки для ванночки. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступних. Нехай у вас все буде гаразд. Хто ще не купив олію, сорок п'ять гривень, вісімсот сімдесят мілілітрів.